Категорично проти цього, і ми вважаємо, що треба відкривати лікарні, школи, дитсадки, а не закривати, якщо ми думаємо про майбутнє нашої держави. І саме тому ми працюємо разом із місцевою владою над тим, щоб таки зробити новий дитячий садок у Батурині, бо сьогодні він розміщується в пристосованих умовах місцевої школи. Виготовлена документація, і як народний депутат від цього округу, маю честь його представляти, будемо вибивати гроші на те, щоб був дитячий садок, на те, щоб відремонтувати лікарню, на те, щоб зробити освітлення по Батурину, там, де його ще й досі нема, воду, газ провести по тих вулицях, де їх немає. Тобто наше завдання – відроджувати Батурин. І з відродження Батурина почнеться відродження всієї країни. Але для цього ми маємо з вами гуртуватися, для цього ми маємо, козаки, упроваджувати радикальні зміни у життя нашої країни. І тому як лідер Радикальної партії, як народний депутат України від Батуринського округу, від Бахмацького округу, закликаю, браття українці, об'єднувати наші зусилля, гуртуватися, бо наші вороги тільки чекають, щоб ми з вами були роз'єднані, щоб ми з вами гризлися між собою, як собаки, а потім усякі наші опоненти тільки того й чекають, щоб з'їсти нас. Бо в роз'єднанні наша слабість, а в об'єднанні наша сила, як казав батько наш Тарас. І тому звертаюсь до всіх з Божою поміччю, з вірою в Україну, піднімати і захищати рідну країну. І нехай нам козаки, наші предки славні, будуть прикладом служіння рідній Україні. Слава Україні! Зі святом!
До вітального